Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну от ми сьогодні знову приїхали на облітник. Ну, і першим ділом нашим буде глянути, як тут прийняли матку молоденьку 19-ї лінії. Облітано тут. Ну, бачимо, от трохи погода так собі. То хмари, то сонце. Ну, я думаю, надіюсь, буде погода сьогодні. Ну і бджоли показують, що трошки погода буде. По поведінці бджіл бачу. Вже почали літати. А ми зараз тут глянемо. О, дивимося. Бачимо матку. Має би випустити, само собою. Так, матки немає. А тепер я тут декому об'ясню всю ситуацію, тому що закиди, от чому деяка бджола має рижину. Пояснюю, я для трутневого фону використовую сім'ї одного походження. От деякі сім'ї матки обліталися тут, деякі вдома. Дома може бути все залетіти. Можливо бути на тих 10-12 трутнів, що нормальних з моєї пасіки, залетіти один лівий, чужий, який дасть, можливо, так навіть жовтизну дати трошки. Для батьківських сімей це жовтизна на бджолах не важлива, воно мені роль не грає. Мені потрібен трутень. Ну, але якщо дехто з таких матководів хоче другого підколоти, мов, собі репутацію зробити на іншому, не варто. Репутація здобувається діями і якістю товару, і поступками, які гідні людини. А підколками репутація не здобувається. Як бачимо, матка прийнята, бігає, є яєчка на цій рамці. Ну, побачимо, глянемо слідуючу. О, а тут є, не знаю, буде видно, відкритий розплід. Так що матка гарно прийнята. Бджола досить спокійно. Кому там що не подобається, нехай мухи гнойові розводить.
А бджола, о, досить спокійно, от, нормально. Ніхто ніякої агресії не проявляє. А зараз цю сім'ю ми підсилимо корпусом розплоду, відкритого, закритого, і нехай носить мед. Ну а ми будемо приступати до відбору маток. Ну, вже сьогодні вже знімати не буду, бо тому що потрібно ще дуже багато роботи зробити, і часу на зйомку відволікатися не буде. Так що всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!